І так, що? Другий збір полуниці. Отак виглядає. Дивіться, ділимо ми на два сорти все. Це така у нас дрібнесенька. Це перший сорт. Отака клубничка. Так виглядає. Дерев'яні ящички. Лукошки дерев'яні закончились, тепер збираємо в пластик. Отака кабріла. Так полуниця виглядає. Зараз будемо сьогодні поливати. Так, і ще одне. У нас вже відбувається набір на саджанці касетної розсади полуниці. Скоро будемо робити закладки, тому вже можете ви бронювати. Бронювати саджанці полуниці. А хто бажає, ще можете придбати в мене курс по вирощуванню касетної розсади. Детально скину всю інформацію, що вам потрібно буде. Тому обов'язково діліться цим відео. Далі буде більше.